Добрий день. Сьогодні отримали годинник від фірми Алло для своєї дитини. Перший клас іде. Отакий годинничок. Він дуже чекав. Да, Діма?
Да.
Доставай. Подивимося, що тут.
Так, надо что попробовать.
Та витруси його. Він дуже приємний на дотик. Дуже приємний. Колись були такі запальнички. Е, знімай плівочку. Так.
Не надо.
Ложи її в сторону. Доставай далі, що там є, подивимося.
Ой.
Так. Все у нас е, шнурок для зарядки мікро ю ес бі.
Ой.
Це захисне скло можна наклеїти. Е, запасні ремінці. Це для ремінців, е, щоб вони не торочились. Це інструкція. Там все російською, українською мовою. І є тут, давай подивимося. Ось застосунок, який можна скачати. Можна скачати на один тільки телефон. А це гарантійний талон. Все. Так.
Все?
Все. Е, значить, що у нас тут є? Е, я вже в магазині подивився, коли забирав. Е, тут відкривається кришечка. Е, під акумулятором вставляється сім-карта. Е, сім-карта е, я взяв від Київстару. Е, вона одна гривня в день абонплата. Дуже дешево виходить. Мені цей годинник порекомендував продавець, коли я останній раз був в Алло. Оця, іменно ця фірма. Фірма ось, Garmix. Що, що саме в цій фірмі дуже добре, вона сказала, що всі, хто брав ці годинники, ніхто не повертав в ремонт чи просто повертав. Хоча відгуки, ну, є різні, є погані. Хоча на всі годинники є погані відгуки.
Ну, по функціям я вже поклацав, все працює, все дуже добре. Е, ну, час покаже. Е, поки нам всім подобається. Дякую. Ну, ще хочу додати. Тут почали доставати цю заглушку для ю ес бі зарядки. І вона відірвалася. Вона дуже жорстко тут стоїть, дуже важко її. Потримай, Діма, потримай телефон. Телефон. Її дуже важко. Просто пальцями її не достати. А це зарядка. Її треба чимось підковирювати. І коли я підковирював, то вона відірвалася. Це дуже незручно. Ну, хоча тримається досить крепко. Вона повинна була тут отак кріпитися, але відірвалася. Дуже неприємний момент. Так, вже налаштував годинник, трохи поклацав. Є нюанси. Інструкція, як ви бачите, дуже маленькими літерами написана. І це півбіди, вона не подробна. Наприклад, функцію виклику СОС не написано, як зробити. Я сам здогадався, що треба на, на годиннику натиснути і зафік... ну, зажати кнопку, тоді починається екстрений визов СОС. Ну, це годинник телефонує батькам на три номери, які заб'єш в застосунку. Значить, щоб встановити, розпочати роботу, необхідно вставити сім-карту спочатку в свій телефон, активувати її на пакет для пристроїв. А потім вже, коли активували, вставити, ну, поповнити і вставити е, в сам годинник і на свій телефон скачати застосунок. Застосунок є ку ар-код. В самому годиннику є там пристрій і ку ар-код висвічується, де АПП, це скачати застосунок. Потім, коли ви скачали застосунок, зареєструватися в ньому і, і знову ж таки Тут є на, на годиннику ззаді Q R-код пристрою. Ось він. А також в самому, в самому годиннику там також є Q R-код, який можна, можна висвітлити і зареєструвати годинник. Все зрозуміло, місце знаходження показує більш-менш нормально, можна коригувати. Ну, так все сподобалось. Час покаже. Дитині дуже сподобався. Він щасливий, постійно їм клацав, не мог, не міг дочекатися, коли годинник зарядиться, бо він прийшов розряджений. Ну, мабуть, це норма. Дякую за те, що подивились мій огляд. До побачення.